Нині неділя сиропусна і заговіння на Великий пост, і нині церков призиває нас словами Христа, щоб ми приготовилися до величайшої і одної з трудних робот, ім'я котрому готовність простити ближніх. Хтось скаже, а в чому там трудність? Мені не трудно. І вдруг ми кожен починаємо вспоминати, не трудно? А скільки раз ти не хотів простити брата, а скільки раз уперся, а скільки раз казав, не відпущу ти, а потім пізніше починаєш розуміти, за чим. І от нині Господь каже, за тим, що якщо ти виходиш на поле духовне трудитися, а в тебе не є інструментів, ти не маєш відповідної одежі, ти не будеш трудитися добре. У лікарню не пускають без білого халата. І нині, каже Господь, якщо ви будете прощати людям їхні согрішення, то буде происходити унікальна акція, нека особой дарована від Бога нам. Простить і вам Отець ваш Небесний. Так от, якщо ми сьогодні представимо собі просту математику, що нам должен чоловік 50 гривнів, а ми Богу должні 5 мільярдів, то достаточно відпустити йому 50 гривень, щоб зняти довг такий великий з себе. О, якщо б така була можливість. І вдруг така можливість не відкривається. Читаємо ще раз. Якщо ви будете прощати людям согрішення їх, то простить і вам Отець Небесний ваші прегрішення перед Богом. А якщо не будете прощати, то ваша проблема. І Отець ваш Небесний не простить вам ваших согрішень, а ваші согрішення – то рюкзаки з камінням, котрі давлять, котрі не дають спокою ні днем, ні ніччю. Чоловік грішник і сна спокійного немає. Но коли одного разу простив своїх обідчиків, чоловік стає нараз легенький і готовий літати. Коли будете поститися, не будьте унилі, як лицеміри, котрі приймають на себе мрачні лиця, аби показатися людям постящимся. Так от уже то, що вони ся вказали постящимися, дістали славу від людей, там їм і награда, не більше. А ви Коли будете тайно свій подвиг вести, то Господь, видя ваш подвиг у тайні, буде вам воздавати явно. Мало того, коли постишся, помийся, помаж голову твою, файно вдінься, щоб людям явитися просто обично. І Отець, видя ваш такий труд, воздасть вам явно. І, наконець, третій пункт. При сій жизни маса людей утратили время для доброго діла. Часто говорю я із нашими старшими легінями, котрі не хотілися женити з юності. Та то ще скоро, та ще не маю машини, я ще не маю гаража, я ще не маю квартири, і дораз зароблю гроші, і добре, і зароблю гроші, і квартира є, і гараж є. І вдруг для нього дівчата відсутні, він утратив час. Тот час, котрий був виділений для женитьби, а він його утратив. Нині Господь каже щось подобноє. Не собирайте ви собі сокровища туй на землі, де моль і ржа з'їдає, де оті проценти у банках пропадають, де злодії подкопують і крадуть. Ненадіжні земні банки, ненадійний сей світ. Но вот ви собирайте собі сокровища на небі. Вот там ні проценти, ні моль, ні ржа, ні злодії не крадуть, не подкопують. І принцип основний у православній церкві для всіх времен. Запоминайте, де буде ваше сокровище, де ваш буде счет у банку, де ваше буде багатство, там неумолимо буде серце ваше. І так адрес нашого серця прописує собі там, де наші клунки, сітки, чемодани, шкафи. Іногда чоловік так ся обкладе вещами, що як тот Плюшкін, не знає, що з ними робити, і шкодує дати, і сам уже не носить. В результаті має состояние весьма незавидноє. Мудрі люди лишають собі то, що треба. Так ми покликаємося з вами починати Великий пост. Но ще одно є то, що починав сьогодні Господь Євангеліє. Якщо ви починаєте пост, То ви не будете мати великого успіха, якщо ви злобу, пам'ятозлобіє не отпустите, не вичистите. Якщо ви останетеся злі проти когось, у вас не буде успіха в постові. Пост не тільки лиш не їсти молоко і м'ясо. Пост – то ще й контроль за своїми чувствами, своїми побажаннями, своїми планами. Все це складується в'єдно у великий благословенний подвиг. На Великий пост ми з вами споминаємо, що скільки дорого платимо іноді в санаторію оті путівки. Скільки платимо дорого, щоб йти на море, віддихнути, та як тяжко туди і обратно. Але платимо, бо ми хочемо, хто співає, йому треба морську воду у будь-якому случаю раз у рік видіти. А ми ще к тому йдемо в Грецію, щоб піти по монастирям. Ми любимо йти на Афон. І так треба всім йти на той період. Но є от період санаторний, Великий пост, котрий не потребує віддільних грошей, кроме одного – змиритися з усіма і легеньким вийти на поле труда. Господи, благослови наших людей, щоб нині сьогодні вони з любов'ю, со смиренням розпочали Великий пост, знаючи, що время наступило пробудитися нам від сна, бо сей світ і всі злодії, що вони роблять? Вони беруть телевидення і починають говорити. І що люди? Заспані починають розкривати усі свої секрети, а потім приходить злодій і обкрадує. Так поступає і сатана в цьому світі. Він успокаює людей, хоче, щоб люди заспали, були сплячі. І каже Господь через нині апостола Павла к римлянам у 13 главі: прийшло время пробуждатися нам від сна. Одного разу Олександр Духнович сказав: ой, яка неблагодарна робота будити сплячого. Сплячий нервується, коли його пробуждають. І тут би нам треба пробудитися, бо ніч пройшла, а день приблизився. І так, каже Павел, откинемо діла тьми, начнемо по-другому робити. Ну а попечення про плоть, що треба нашому організму, не превращайте в похоті. Бо ми не просто їдемо, а переїдаємося. Ми не просто їмо, а хочемо дуже сладенькое, а дуже вкусненькое, а дуже, дуже особливе блюдо. Є, звісно, друга крайність у людей. Є люди, котрі їдять много хоч що, а много. Це некое Другоє діло, друга крайность. Бог покликає нас не бути осторожненькими в їді. Сама по собі їда не приближає, не удаляє. Вона нейтральна. От як ми нею скористуємося. Божа Мати, благослови наших людей. Дай нам силу, щоб ми ні на кого не сердилися. Навіть на ворогів. 100% гонителів церкви за собою мають шлейфи особих злочинів. Вони розуміють, в любому мирному моменті вони підпадають під суд. Що же нам в завершення сказати? Господи, прости нас грішних, бо ми часто видимо чужі гріхи, а свої не видимо. Поможи нам, Господи, щоб ми в першу очередь виділи свої гріхи, простили ближнього, настроїлися на пост, як на спортсмени, лишнє оставили, їду послабили, а потім, коли на Пасху нам прийдеться зустрічатися лицом к лицю з Господом воскресшим, от тоді ми зможемо якісь духовні труди показати. І так, сміло запрошує нас Господь на великое поле духовноє, санаторноє, спортивноє, постноє. Лиш так, як наші предки поступали і показали образці служення Господу, і Бог їх миловав. І ми таки покажімо. І тут на землі тоді ми діти Божі, діти канонічної православної церкви, ну а в вічності разом зо святими, постниками, любящими. І зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.